Друзі, як пережити кризу у шлюбі і знайти новий старт?
Угу.
Ось практичні рекомендації для подолання труднощів. Оксана Кокотень, психологиня, консультантка, душеопікунка, корекційна педагогиня з нами на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Раді вас і бачити, і чути.
Так, раді вас бачити і чути.
Так.
Так, дякуємо, що доєдналися. Говоримо сьогодні про кризи в шлюбі взагалом, і кажуть, що є таке, що люди з роками починають, знаєте, ніби як просто співмешканці бути, ніби живуть разом, але емоційно, душевно чомусь не разом. Хочеться розібратися взагалі з причиною для початку, чому взагалі так відбувається, які найпоширеніші фактори можуть до цього призвести.
Е, Їх є декілька, наче таких основних факторів, але е, слід зазначити такі ніби найключовіші. Е, Це десь неправильні м, мотиви в стосунках, людина не, неправильні пріоритети, десь е, пріоритетність збита ціль, фокус на ст- в стосунках збитий на якісь другорядні речі. Іноді ці другорядні речі, як би воно не страшно не звучало, іноді це навіть бувають діти, да? Коли е, ми сфокусовані на роботу життя е, навколо дітей, але не вкладаємося в стосунки один з одним. Іноді це буває- бувають фінанси, іноді якісь побутові питання, іноді це питання батьків. І е, виходить, що коли е, пара в стосунках е, перефокусовується на другорядні речі, е, вони не менш важливі, але вони не пріоритетні, якщо говорити в питаннях відносно стосунків. І це стає часто причиною того, що люди втрачають оцей зв'язок, конект один з одним. І е, дуже м, така небезпечна річ, коли втрачається емоційний зв'язок. І е, коли побутова е, спільнота разом, коли цілі наче спільні, коли друзі спільні, церква спільна, а всередині в сім'ї, в подружжі немає емоційної близькості. І це може стати причиною, найчастіше це стає причиною такого віддалення один від одного. І причому це не стає одномоментно, і воно дуже-дуже так повільно нашаровується, а точніше так віддаляється, віддаляється, віддаляється. І е, не помітити оцей момент віддалення, він є дуже, досить небезпечним, бо потім ми вже помічаємо по факту. І щоб повернути назад оцю спільність, емоційну близькість, це вже значно складніше.
Угу, угу.
Скажіть, будь ласка, що робити, якщо під час конфліктів одна з сторін намагається якось поговорити, прояснити ситуацію, а інша людина навпаки закривається, знаєте, замовкає і не йде на діалог? І як бути у цьому випадку?
Варто пам'ятати обом сторонам, і тій стороні, яка замовкає, і тій стороні, яка хоче донести свою думку, варто пам'ятати такий факт, що в момент конфлікту, власне, саме зараз, в період, коли ми загострена стадія конфлікту, ми не кажемо про скандал, ми кажемо про конфлікт, про нерозуміння один одного. Бути почутим вкрай складно. І тому доносити, доводити, доказувати, переконувати другу сторону, там, половинку в момент конфлікту, воно навіть і безкорисно, і малоефективно. І все рівно та сторона, яка не готова нас чути, вона себе закриє, заблокує. В одному варіанті вона буде виправдовуватися і відстоювати свою думку, в іншому варіанті вона просто замкнеться і заховається в свій будиночок. Тому, власне, в момент конфлікту і не варто нічого доводити і доказувати, і щось досягати, добиватися. Краще трішечки відтермінувати в часі цю розмову, і ми більше будемо почуті поза конфліктом, поза накалом емоцій, ніж в, саме в момент. Тому е, тут краще навіть і нічого не доводити. Е, але якщо ми хочемо бути почутими, то м, можна використати такий принцип бутерброда, коли ми кажемо плюс, мінус, плюс. Так? Коли ми кажемо другій половинці е, якесь даємо прийняття, захоплення, цінність тою половинкою, потім даємо е, отой жирний мінус, моє невдоволення, моє нерозуміння, е, моє непогодження, але покриваємо потім знову плюсом, е, такою надією, сподіванням, що ну, я вірю, що ми це зможемо подолати, або я впевнена, що ти впораєшся з цим. Тому не залишати людину з відкритим мінусом. І е, це такий хороший принцип, який діє як із дітьми, так і з дорослими.
Угу. Дуже гарний такий елемент, я б сказала, такий лайфхак, який може допомогти. Якщо ми уявімо ситуацію, що один партнер постійно на роботі, постійно зайнятий, дуже багато працює, а інший, наприклад, почуває себе покинутим. В партнері, наприклад, різна кількість їм потрібна уваги і спільного часу, проведеного разом. Як вирішити цю ситуацію, якщо на фоні цього вже стається емоційне ось це розділення, таке відчуження, що робити?
Е, важливо від, проаналізувати, відмоніторити, коли другий партнер постійно на роботі, про що це? Це жага заробити чи прагнення втекти з дому? Це жага досягнути успіху чи уникнути там побуту, конфлікту і спілкування. От для себе та половинка, яка відчуває себе більш ображеною, вона має проаналізувати і спробувати холодним розумом зрозуміти причини, ті причини, які примушують чоловіка чи то дружину втікати на роботу або більше захоплюватись роботою. Тій стороні, яка працює або яка захоплена роботою, хобі, сюди ж і служіння можна віднести. Якщо слід пам'ятати, ми іноді кажемо, що оце особисті стосунки, а це важливі речі, там пріоритетні речі, відповідальні речі. Треба пам'ятати, що найпріоритетнішим для сім'ї є відчуття гармонії, щастя, захисту, безпеки моєї половинки. Оце найпріоритетніше. Навіть не гроші, не фінанси, не, не стабільність, навіть не це, а власне відчуття безпеки і спокою моєї половинки. Я роблю на цьому акцент, а потім я докладаю всіх зусиль там, відносно роботи, реалізації і так далі. Знову ж таки, це про зміщення пріоритетів.
Угу. Так, справді цікаво те, що ви зазначили, що буває різна взагалі мотивація, потрібно одразу в причину йти, так, чи це просто хочеться, наприклад, там чоловіку, щоб все було в його дітей, в його родини, так? Він каже, я все для вас. А дружина каже, ну слухай, а нам цього взагалі було потрібно? Ось, є щось інше важливіше.
А, скажіть, будь ласка, пані Оксано, е, як зрозуміти, що настав той момент, коли потрібен е, погляд на ситуацію зі, зі сторони, тобто допомога ззовні? Можливо, піти до пастора, до душоопікуна, ось поспілкуватися, душоопікун-психолог. Що би ви тут порадили? І чи коли цей момент настає, і що робити, коли один з партнерів каже, в нас все окей, я нічого не хочу? Такі два питання.
Для, перш ніж говорити про сім'ї, які вже довший час в шлюбі і для яких це вже проблема, спочатку хочеться зробити на випередження такі якісь дії. Коли ми говоримо про молоді сім'ї або навіть про новоутворені сім'ї, з самого початку слід зазначити і між собою погодити таку позицію. Давай так, якщо раптом ми бачимо, відчуваємо, що ми не справляємося, що ми не даємо ради самі, що щось в нас не виходить, ми шукаємо людину, яка для нас буде авторитетною, чи то пастор, чи душоопікун, чи консультант, хто би нам міг допомогти. І це має бути двостороннє погодження, що якщо така ситуація відбудеться, то ми будемо звертатися. Коли вже дійсно люди довший час в шлюбі і цього не відбулось погодження завчасно, і дуже часто, на жаль, але дуже часто чоловіки не хочуть йти е, за консультацією, за допомогою. І зазвичай вони кажуть, в мене все окей, якщо тебе щось не влаштовує, то йди сама. Але справа в тому, що ніколи одна сторона не вирішить проблеми е, пари. І тому це потрібно е, спільне парне консультування. Які дзвіночки? Якщо немає спільних тем для розмов, От якщо нема про що людям говорити, це вже такий червоний прапорець, на який треба звернути увагу. Е, небезпечний такий дуже яскравий момент, якщо, наприклад, м, жінка вдома, а чоловік у відрядженні, і якщо чоловік завтра має приїхати з відрядження, а по відчуттю в жінки, що вона не радіє, не може не дочекатися, коли він приїде, а вона напр-, напружується, коли її це так піднапрягає, що от скоро приїде, і це її як то тяга-, тяготить, це така дуже небезпечний дзвіночок. І точно так само з роботи. Якщо, наприклад, чоловік на роботі, а жінка, е, з дітьми вдома, або ж і на роботі, і тут ближ-, наближується вечір, ось зараз буде восьма година, і ми маємо зійтися під один дах, і це не радує, це настільки, настільки тішить, а скільки напружує, от ми відчуваємо внутрішній якийсь такий, е, такий якийсь тиск, це теж дуже тривожний дзвіночок про те, що, е, це не окей, в сім'ї не все добре, і це вже пора з цим щось робити.
Угу. Дякуємо. А як взагалі в такій ситуації бути, якщо у пари дуже багато таких прихованих образ, можливо, тих, що накопичилися роками, або ж якісь слова, які дуже сильно глибоко ранили, і людям дуже важко пробачити одне одному. Що робити в таких випадках?
Ну, якщо ми говоримо про наші християнські сім'ї, то, е, перш ніж не пробачити половинці, е, тому обідчику, хто нас образив, слід пам'ятати, що і ми не будемо пробачені, так? Бо прощайте, якщо хочете, щоб і вам простилося. Це євангельський принцип, це раз. По-друге, е, тут важливо пам'ятати психологічний принцип. З позиції нейропсихології є доведення, наукові доведення, які, е, стверджують, що, власне, почуття непрощення – це те таке небезпечне почуття, яке поглинає психоемоційний імунітет, яке впливає на стан здоров'я людини на емоційному рівні. Їх є не так багато, тих почуттів. Почуття провини одне з них, і почуття непрощення – це інше. Тут можна було трішечки розібрати два поняття – образа і непрощення. Образа – це скоріше реакція тут і тепер. Це моя миттєва реакція на неприємну в мою сторону, е, поведінку, слово і так далі. Якщо я образилася, ну це скоріш природня реакція і це не так катастрофічно. Але я маю цю образу пропрацювати в собі і відпустити, і пробачити. От непрощення – це вже небезпечне по своїй суті. Знову ж таки, євангельський принцип. Нехай сонце не заходить у вашому гніві. Нас не мудро, нерозумно і нездорово фізіологічно і психологічно, е, відкладати якісь питання непрощення на завтра, на післязавтра і так далі. Тому треба не проживати з цією думкою, мені треба прожити, мені треба заспокоїтись. І люди заспокоюються місяць, два, три, і це непрощення йде в глибину, воно ще більше, воно накопиченим таким комом, е, потім виглядає, бо ми додаємо, додаємо, додаємо до того. Тому тут Треба зрозуміти, що це і духовне здоров'я, і фізичне здоров'я, якщо ми не пробачаємо, і ментальне здоров'я, і атмосфера в сім'ї від цього потерпає. Тому вигідно е, пробачити в першу чергу тій стороні, яка ображена. Мені самій вигідно пробачити, тому я маю докласти зусиль, не чекати, щоб та сторона просила прощення, на колінах до мене приповзла, а я маю пробачити, бо це мені потрібно. Це такий момент. Інший момент, просто треба запам'ятати чоловікам, що у жінок фактична пам'ять набагато сильніша і потужніша. І це не про злопам'ятність. Я можу пам'ятати, в якій сукні я була одягнена п'ятнадцять років тому, коли у мене був конфлікт з чоловіком. І це не про зло, це просто про хорошу пам'ять. Не треба цим ем, апелювати, що ти злопам'ятна.
Е, дякуємо. Дякуємо, пані Оксано. Тому, дорогі чоловіки, пам'ятайте, жінки не злопам'ятні, у них просто хороша пам'ять. Е, що пара може зробити, щоб знову запалити нові почуття у шлюбі і, можливо, якісь практичні поради, як, як, як дати це друге дихання, знайти це друге дихання для їхніх подальших стосунків?
Ми не так давно з вами розмовляли про е, мови любові, п'ять мов любові.
Так, так.
І це хороші оці п'ять е, принципів, з яких можна почати знову з нуля відновлювати емоційний зв'язок. Це спільний час разом. І навіть якщо моя половинка не володіє не цією мовою володіє, і це не пріоритетна її мова, то все рівно спільний час буде тільки на користь. Це багато слів підтримки, захоплення, підбадьорення, визнання з обох сторін. Хоча жінкам варто пам'ятати, що визнання, захоплення і е, відчуття вагомості – це базова потреба чоловіка. Тому чоловіку не буває забагато слів підтримки, а дружині не ба-, не буває забагато слів похвали, компліментів. І тому мужчини повинні більше про зовнішні якісь чинники говорити, дружини повинні більше чоловікам говорити про ціну, вагомість, важливість, е, мужчини в моєму житті, саме цього мужчини. Тому, е, от пройтися по п'яти мовах любові – це дуже хороші принципи, які допоможуть відновити емоційну близькість. Спільний час, обійми, спільна діяльність, ем, слова підтримки. Е, що я ще там пропустила, може нагадаєте. М,
Е, так, подарунки,
Подарунки.
Е, Подарунки, так, і причому такі дрі-, візуалізація, е, моїх почуттів і моїх стосунків,
Мгм.
обійми, особистий контакт.
так. І, е, дуже, е, така помічна річ є, е, якщо ми не маємо про що говорити зараз обоє, бо щось, бо щось пішло не так.
Так.
І, і це я не сьогодні втратила цей зв'язок, скоріш за все, це відбулося значно раніше. І вже сьогодні це вже як наслідок, що ми не маємо про що говорити. Е, почніть з перегляду, е, сімейних фото до такої далекої давнини. Е, це дуже хороший такий Момент, з чого можна почати, перегляд фото дітей маленьких, перегляд фото, як ви одружувалися. І так, наприклад, і ще одна така практична порада: просто заплануйте в обов'язковому порядку в добі якусь годину для спілкування. Наприклад, ми маємо перед сном спільну годину для спілкування, для, для чаю, може для фільму, може для читання чогось, може просто для прогулянки, але це має бути просто запланований час, невеликий, незначний спільний час. І в тижні має бути запланований конкретний виділений день, де цей день ми працюємо над стосунками. Можливо, це, як в нас колись було в нашій сім'ї, Свята П'ятниця, так? Це вечір п'ятниці, це був сімейний час, і ми або йдемо в гості, або запрошуємо гостей, або ми двоє, але це запланований святий час для сім'ї. І коли ми його візьмемо, він стане пріоритетним, то тоді буде легше вибудовувати емоційну близькість. Але треба починати вже тепер із себе. Не чекати, що друга половинка буде щось робити. Я маю починати докладати зусиль. І я завжди повторюю одну й ту саму думку. Нам потрібно між собою багато розмовляти. Нема спілкування, нема розуміння.
Дякуємо.
Якщо можна, пані Оксано, буквально тридцять секунд, одну-дві поради. Що робити, коли сім'ї на відстані, дружини за кордоном, чоловіки тут, як їм підтримувати цей емоційний зв'язок? Якщо дуже коротко.
Розмовляти, писати одне одному, писати щодня і розмовляти запитаннями. Запитаннями конкретними, наприклад, як ти почуваєшся, які в тебе плани, що було складного, і більше питати, ніж про себе розказувати. І просто регулярно, не раз в тиждень, а щодня спілкуватися.
Дякую.
Дякуємо, пані Оксано. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, благословінь від Бога. Дякуємо за мудрі поради. А, друзі, а в свою чергу ми нагадаємо, що з нами Оксана Кокотень, психологиня, консультантка, душопікунка, говорили сьогодні про те, як же пережити кризу у шлюбі і знайти новий старт у своїх стосунках. А, дякуємо вам, бажаємо успіхів.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До нових зустрічей!